1/4 чемпіонату світу 2022 завершена. Марокко сенсаційно перемагає Португалію 1-0. Ен-Несірі відзначився єдиним голом в кінцівці першого тайму. В півфінал крокує Марокко. Франція з Англією зіграли 1-2. Чоумені на 17-й та Жиру на 78-й відзначалися за французів, а Кейн відзначився з пенальті на 54-й, а також не реалізував пенальті на 84-й хвилині. Франція стає останнім півфіналістом чемпіонату світу 2022. Отже, ми маємо такі пари в півфіналі чемпіонату світу 2022 в Катарі. Аргентина проти Хорватії, які зіграють 13 грудня, та Франція проти Марокко, які зіграють 14 грудня. Обидва матчі відбудуться об 21:00. По результативності гравців Мбаппе йде кращим бомбардиром з 5 м'ячами. Асистентами кращими є Кейн, Грізман та Фернандес по 3 гольові передачі. Воротарем по сухим матчах кращим є Пікфорд та Бону, Райан з двома. По сейвам першим йде Щезни. Його потроху наздоганяє Лівакович, якого на 3 сейви менше. Дякую за перегляд, підписуємось, коментуємо, дякуємо нашим енергетикам та ЗСУ. Переможемо!